Привіт! Рада вітати на нашій наступній практиці. Сьогодні ми поговоримо про наступну перепону, яка може стати на шляху тренування майндфулнес. І це нудьга. Деяким людям просто нудно під час практик. І якщо ви відчуваєте цю нудьгу, це не дивно, враховуючи наскільки яскраве і стимулююче наше повсякденне життя. Отже, коли ми робимо паузу і просто сидимо, не відволікаючись, то оскільки ми до цього не звикли, це може здаватися дуже нудним. Але зазвичай це відбувається тому, що ми не розвинули достатню цікавість у самій вправі, і хочеться бігти займатися чимось, що здається більш цікавим або більш важливим. Але тут суть у тому, щоб нічого не робити. І оскільки ми не звикли до такого, це нормально не розуміти, що відбувається. Та чим більше ми присутні тут і зараз, чим більше ми цікавимося, щиро цікавимося тим, що відбувається в цю мить, тим менша ймовірність того, що стане нудно. Маючи це на увазі, почнемо. Влаштуйтеся позручніше, спина рівна, щоб не засинати, очі відкриті. Робимо м'який повільний погляд по тому, що навколо. Глибокий вдих через ніс і видих через ріт. Ще один глибокий вдих і видих. Вдих. І на видиху повільно заплющте очі. Зараз дозвольте своєму диханню повернутися до його природнього ритму і почніть помічати різні фізичні відчуття, як тіло давить на поверхню, на якій ви сидите. Помітьте контакт з цією поверхнею. Зверніть увагу на звуки навколо.
І як зараз загалом почувається ваше тіло. Зараз спробуйте щиро цікавитися тим, що ви робите. І починаючи з маківки, повільно та ніжно почніть сканувати ваше тіло, уявивши кулю світла, яка проходить через ваше тіло, скануючи його, помічайте зони напруги, зони комфорту, легкості, нічого не змінюючи, просто помічайте. Помітьте свій настрій, свої емоції, згадайте свою мотивацію, наскільки те, що ви робите, корисно для вас і для оточуючих. І тепер поверніться до дихання, сконцентруйтеся на цьому відчутті, як тіло піднімається і опускається, як кожен подих відрізняється один від одного. Якщо вам допомагає сконцентруватися рахунок, почніть рахувати вдихи. 1 на вдих, 2 на видих. І так до 10. І знову старайтеся відчути цю щиру цікавість, помічаючи, як кожен ваш подих різний.
Пам'ятайте, що коли ви усвідомлюєте, що ваш розум перестав фокусуватися на диханні і почав блукати в якихось інших думках, просто відпустіть це і знову поверніть свою увагу до дихання. І зараз відпустіть будь-який фокус, будь-яку увагу на чомусь, без якихось особливих зусиль, без контролю. Просто та легко, дозволяючи розуму робити все, що він хоче. Знову поверніть увагу до тіла, відчуйте його вагу, контакт між тілом та поверхнею, на якій ви сидите. Помітьте звуки навколо, запахи. І коли будете готові, повільно відкрийте очі. І зараз не починайте нічого робити, і зупиніться, відчути, як ви. І подумати над цією ідеєю нудьги та цікавості під час цих практик. Важливо розуміти, що якщо ми зацікавлені тільки в отриманні результату, досягненні цілі, і якщо ми насправді не зацікавлені у самому процесі, у цій подорожі, то ми ніколи не отримуємо той результат, який шукаємо. Тому що процес, подорож – це і є ціль. Це навчання спостерігати за моментом, з м'яким фокусом, з відкритим розумом. І у цих вправах процес – це і є ціль. І завдяки процесу ми починаємо відчувати більший спокій і ясність у повсякденному житті. Побачимося на наступній сесії.